А у вас вже зацвіли наші троянди? Друзі, Симона Петлюри 13. Тут є щойно організований садочок. Тітка Катерина ним займається. Ті кущі троянд, які ми роздавали навесні, чудово прийнялися. Тут є бутони і квітка троянди. Я особисто першу бачу квітку троянди, яка розцвіла з наших кущів. Знайомтесь, це тьотя Катя. Вона займається цим садочком, висаджує тут троянди, облагородила свій садочок, дуже його полюбляє. Як ви справились з трояндами?
Ну як справилася? Всі ваша об'ява до 8 березня. Всі отримали квіти, принесли мені під двері і оставили. Я виходжу, а у мене під дверами. Я їх винесла спочатку на балкон, але тоді було прохолодно, потім стало сонце, у мене дев'ятий поверх. Я вирішила їх садити.
Скажіть, тьоть Катя, коли посадили троянди?
Троянди посадила десь получили ми їх 10 березня. Всі ходили, казали, що це буде мороз, що це буде все на світі, і це все напрасно, і тут нічого не виросте. Ну, але я сказала, якщо щось робити, так воно буде.
Але ж не напрасно. Дивіться, яка краса. Зусилля, віра, любов – все це приводить до гарного результату. Дякую, що нам довіряєте.